Ми формально вступаємо в 2026 рік. І ми хочемо, щоб він був легший, але скажемо так відверто, та буде по-різному. У когось виявлять якусь хворобу, у когось виявлять якусь іншу проблему. Ми не знаємо, хто переживе цей рік цілий, що 31 грудня наступного 26-го року знову зберуться в цьому храмі, щоби подякувати Богу за прожитий 2026 рік. Але, дорогі сестри і браття, що би там не сталося, то надія живе, бо це тверде переконання. Ми ласку Божу, Божу любов, Божу прихильність і Боже Царство не втратимо. Ми залишимося в ньому. Але якщо ми будемо усі в цьому переконанні, у цій радості, то ми здолаємо і всі проблеми, які зустрінемо в будь-який час.